А як би ви прокоментували е, матеріал, який вийшов на провінції е, з приводу, е, скажімо так, дій е, теперішнього ректора е, Черкаського технологічного, да? Значить, і е, там прозвучало, е, там є така фраза, що, значить, е, начальник міліції області не бачить зловживань е, Качали, тому що він там буде е, захищати д- дисертацію. Як би ви це прокоментували?
Прокоментую, що я особисто закінчив Черкаський інженерно-технічний інститут. Захистив там дві дипломні роботи бакалавра спеціаліста ще в дев'яностих роках. І те, що це як, моє особисте, збираюся писати дисертацію, пишу і воно все буде відкрито, прозоро, якщо буду здавати іспит. Я думаю, що по фактах у нас є п'ять кримінальних проваджень стосовно різних посадовців Ч Д Т У.
Я не про це, е, не, не це маю на увазі.
От я ж кажу, що я, мабуть, найбільше, ніж всі зацікавлений, що воно розслідування йшло прозоро, тому особи, зацікавлені в розслідуванні цих проваджень, тобто заявники, вони кожного тижня приходять до слідчого, дивляться, що слідство напрацювало за тиждень, дають свої поради. Тобто, так як по цьому провадженню от, слідчий максимально відкрито співпрацює. Всі п'ять проваджень, які є.
А стосовно тих фактів, які викладено в самій публікації, е, про е, буцімто зловживання е, нового ректора.
Так порушені провадження.
А, є, є якраз по, це- по, по,
Звісно, п'ять кримінальних проваджень є. По різних, там є п'ять заяв е, різних, по різних посадовцях Ч Д Т У. І от особи, які зацікавлені, які були заявниками по всіх провадженнях, я кажу, що вони кожного раз на тиждень вони приходять до слідчого або до начальника слідчого підрозділу, і там розслідування проводиться максимально прозоро.